Балон для вуглекислоти для напівавтомату з вогнегасника ОУ-5 або ВВК 3,5 на 5 літрів. Ну, його вистачає нормально, але його потрібно зняти оцей кран. Бо тут йде трубка через все. І він, якщо його поставити стоя, то виходить, що він буде брати не газ сам, а саму жидкість, яка всередині. Його треба перевертати. То потрібно його розкрутити. Можна поставити кран або лишити цей, ну, сюди треба переходника робити тоді. От я зачистив цей вогнегасник, зробив таку от приспособу, щоб відкрутити оцей кран. Нам потрібен ключ, потрібне плече зробити якесь. Ну, я трубку беру і просто розкрутити, бо так воно не піде. Він, ну, нормально, легко він відкручується. Не треба його дергати, смикати, просто легенько розкручувати. Вогнегасник можна знайти на металоприйомці, він не там за копійки його купити, бо так балон коштує готовий дуже дорого. Отака от трубка в ньому всередині на весь балон. Різьба тут конусна в ньому. Можна оцю трубку отут от відрізати або витягнути і назад закрутити, і тоді буде з цим от стандартним краном його. Він так само заправляється, нажимається, заправляється, пускається, він тримає, там, якщо він все справно, все працює. Я купив отакий от, саме дороге з цього, це отакий от вентиль. Тут так само різьба на ньому конусна. Зараз я зніму цю подставку. І не забути його просто з середини, коли вже розібрали, його висипати, бо там буде, ну, якби іржа, осадок всякий треба висипати. Ось така от різьба. Різьба за мірою конусна на самому краю, кому цікаво, будете замовляти, щоб бачили. І така ж сама виходить на самому вогнегаснику. Зараз хвилинку.
Ось така от. Просто сюди мотаєте фум-ленту і закручуєте, так само зажимаєте. Получається, він підходить і затискаєте, закручуєте його. Покрасити в чорний колір можна не красити, я от просто зробив собі, зачистив його, покрашу чорним балончиком. І ось такий от в мене вже є один, але я ним користуюся, в ньому виходить плоске дно, його зручно ставити, а цей круглий, не було з плоским. І потрібно зробити якусь підставку, або можна якесь відро чи його десь спирати і все. Дуже хороший балон, ними зручно користуватися, якщо десь його перевозити в машині, десь на виїзд чи десь переїхати. Дуже зручно.